Згідно опитування, проведеного в Сполучених Штатах Америки по замовленню газети New York Times е, спільно із Сієнським коледжем, в п'яти із шести ключових штатів Сполучених Штатів Америки Трамп випереджає Байдена і випереджає досить відчутно, так що для того, щоб змінити ну, там на п'ять-десять відсотків в середньому, ну, це означає, що щоб змінити це співвідношення, Байдену треба серйозно попрацювати. І е, загалом ситуація по країні виглядає так, що принаймні е, перемога Трампа на виборах, які через рік будуть, е, не є е, менш ймовірною, як мінімум, ніж перемога Байдена. А що це означає для нас? А для нас це означає, що до моменту, коли в Америці може з'явитися новий президент, ми повинні мати президента, який, незалежно від того, хто в Америці буде главою держави, чи Байден, чи Трамп, чи ще хтось, зможе переконати його в тому, що Україну треба продовжувати підтримувати, що Україну е, треба е, не здавати, тому що е, здати Україну Путіну – це здати е, інтереси Америки і всього цивілізованого світу. Це розуміє чудово Байден. Чи розуміє це Трамп? Ну, судячи з того, що він говорить, він це не дуже розуміє. Ну, хоча, коли він перший раз прийшов до влади, він почав зброю давати, тому що його попередник Байден, він цього взагалі не, не розумів. Він боявся Путіна і е, був готовий нас віддати з потрохами. Ну, мабуть, е, зовсім не віддав тільки тому, що там в команді був Байден. Зараз, е, якщо приходить Трамп і ось така ситуація у нас з зовнішньою політикою, як вона є, що ми пливемо за течією, то е, запросто за рахунок нас можуть домовитися. Ну, я не думаю, що Трамп і республіканці, особливо, які за його спиною е, зацікавлені нас зовсім віддати Путіну на розтерзання, але е, варіант з тим, що е, нас віддадуть з дуже якимись міні... е, війну, скажімо так, зіллють з дуже маленькими гарантіями, от, е, в сторону України, а Путіну навпаки пообіцяють не вступ України у НАТО, е, не прийняття блокування Америкою прийняття України в Євросоюз, ще щось, ще щось. Тобто, фактично нас можуть віддати е, Путіну з умовою, скажімо так, відстроченої окупації. Ну, там пару років не чіпаєте їх, українців, а далі робіть, що хочете. От такий варіант, на такий варіант Трамп може погодитися, якщо судити із його риторики. Ну, його команда, загалом широка команда республіканська, вона іншої точки зору, але багато вирішує сам президент. Тобто, якщо е, наш глава держави буде ні бе, ні ме, то ми е, ризикуємо стати е, іграшкою у руках долі. І наша дальніша доля може бути дуже слабо передбачуваною.